Всім привіт! Я рада вас бачити у мене на каналі, і знову ми тренуємося разом. Сьогодні я максимально з вами натуральна. <laughs> Насправді, дуже було втомлена, дуже було мало часу, зовсім не хотілося фарбуватися. Я надіюся, що я прекрасно виглядаю і не нафарбована. От. <laughs> Плюс я хочу сьогодні з вами поділитися достатньо такою розтяжкою після залу, я б сказала, після залу, або точніше після такої жорстокої, жорсткої кріпатури, або коли м'язи такі прямо аж набухші, да, після кріпатури. Я якраз вчора мала тренування жорстоке. <laughs> Сама собі придумувала, понімаєте? Я не тільки з вами жорстока, я ще й сама з собою жорстока і придумую складні тренування. Так от, я хочу вам показати, тому що до мене писала одна дівчина, що чи варто робити після залу розтяжку, чи не варто, і яка це має бути розтяжка, тому що це не має бути жорстка, функціональна, така на високій амплітуді розтяжка, вона має бути проста, легка. Тому я пропоную сьогодні з вами це зробити, і я вам покажу пару вправ з ролом. Що ж, поїхали. Голова вперед, назад, вправо, вліво. Я розумію, що ви після залу можете... О, <laughs> трохи too much, да, потягнула. Можете трохи бути, так сказати, і так гарячими, але все одно краще зробити суглобову гімнастику для того, щоб у вас не було ніяких майбутніх травм, плечі назад, вдих і видих. Плюс ви розумієте, де у вас що затиснуто. По-перше, ми включаємо дихання. По-друге, ви коли робите такі вправи, ви розумієте, наприклад, зараз я відчуваю, як мої міжлопатки від вчорашніх підтягувань і віджимань дуже мене не люблять. Я вам покажу одну вправу, але, будь ласка, я вам не буду показувати складні вправи на ролі. Чому? Тому що, ну, на жаль, або не розігріваються добре, або, наприклад, недостатньо <laughs> до себе ніжно відносяться, да, там максимально давимо з усієї сили. Ні, тому я вам покажу прості вправи, якими складно собі нашкодити, але, можливо, колись я буду знати, яка в мене аудиторія, що ми всі розумні, хороші, не будуть робити собі боляче, не будуть сильно давити так, щоб аж там нерв <laughs> вийшов з чату. Тому я, можливо, колись зроблю таке повноцінне тренування з ролом, але видих, вдих поки не зараз, або під моїм контролем. Видих і вдих. Видих. Але дивіться, бачите, я не просто опускаю руку, а я прям тягнуся. І вдих. Видих.
І вдих. А ще мене питають, чим я займалася і взагалі чому моє тіло таке. Не повірите, останніх, ладно, повірите, останніх рік, думаю, десь так, я роблю тільки свої тренування і іноді, коли в мене є можливість, це пілон і підтягування, ну, коли тепло, <laughs> підтягування на турніках. Видих, вдих, видих. Та не забувайте, що у вас має бути максимальна конект з диханням, тому що ми розслабляємо нервову систему, розслабляємо тіло. Поїхали далі. Ручки назад, стегна вперед. Ой, мені після віджимань буде тяжко то робити. І видих. Добре, я цю вправу вже сьогодні робила. <laughs> Я признаюсь чесно, в мене було сьогодні 6, 7, 6 чи 7 тренувань, і я вже це сьогодні робила. На одну сторону видих. Уф, дуже болить зуб. Отут, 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 отут. Це от я ж кажу, дуже повільно, дуже потроху, не давимо дуже сильно. Тобто так, щоб ваше тіло встигало адаптуватися до вашої кріпатури, до вашого навантаження. Тому що м'язи і так вже трошечки, трошечки травмовані. Тому обережненько, обережненько. Видих, вдих, видих і останній раз. І видих. Угу. Поїхали далі. Округлюємо спинку, голову прячемо. І дивіться, що ми тут робимо. Тут важливий момент. Нам потрібно прям повністю округлити спинку. У вас може, наприклад, щось не округлюватися, наприклад, поперек. Дуже часто я бачу, коли виходить якось ось так щось. Ось так. Це значить затиснути клубово-поперековий м'яз. Я покажу, як ми його тягнемо. <laughs> Але пізніше. І голову опускаємо вниз. В одну сторону витягуємо, не повністю розслабляєте, а контролюєте рух. В другу сторону витягуємо, контролюємо рух. В одну сторону і в другу сторону. Поїхала далі. Так, то ви зараз заснете зі мною, воно мені треба. Тепер ручки вперед, опускаємося вниз. Я знаєте, як люблю робити? Я вам зараз покажу. Я отак ставлю. Я беру рол, ставлю лікті на рол. Ось так. Руки ставлю або на шию, або на голову, або наверх. Просто ось так. І тягнусь вниз, видих. І вдих, наче підтягую до себе рол. Знов видих.
Тут гарненько тягнеться. І підтягую до себе рол. Вдих. Видих. І вдих. Так. Тепер лягаємо, беремо рол і лягаємо. Оп-оп-оп-оп. Куда ти тікаєш? Я на тебе всього лиш хочу лягти, не така вже я й тяжка. Так, чесно, хоча я навіть не знаю, скільки я важу. <laughs> От правда. Я не пам'ятаю, коли я останній раз зважувалася. Я даже приблизно не знаю, якщо чесно. Типу, мені кажеться, я останній раз зважувалася десь в універі на першому курсі, коли дуже сильно переживала за вагу. І то я не впевнена. Ой, так, може, в школі. Вдих, прогин, глибокий вдих грудним. Тягнуться всі міжреберні м'язи. Потроху видих, видих, видих. От, наприклад, у кого буває таке, типу, прострілює між ребрами, ну як між ребрами, найчастіше все от в боку, десь отут, от, в районі ребер. Це може бути міжреберна невралгія, це по факту ваші м'язи міжреберні затискають нерв. І оця вправа просто беріть в нотатку десь, заберігайте, зафіксовуйте в пам'яті і робіть. Прекрасна вправа для цього, особливо з диханням. Вдих, розкрилися. І видих. Вдих, повільно. Ви все робите повільно, контролюєте, щоб вам не було дуже боляче. Все з диханням. Так, щоб тіло розслаблялося. Ваша задача розслабити тіло і щоб всі м'язи отримали достатньо багато, ну, тобто кровообіг пришвидшити, щоб фасція трохи швидше нам наповнилася водичкою, м'язи крові, щоб от ви швидше відновилися. І потягнути м'яз, да, збільшити його довжину, бо канонічна розтяжка – це ексцентричне скорочення, тобто збільшуємо довжину м'яза. Так, обережно піднімаємося. Поїхали далі, поїхали далі. Цю вправу я люблю, а ви її не любите. <laughs> Дивіться. Але краще, напевно, якийсь стілець використовувати або щось більш таке <clears throat> устойчиве, бо тут можна легко полетіти. Опускаємося вниз і нахиляємось в одну сторону. Але бачите, в мене одне плече вище другого. Прям дуже класно тягне там, де круглі м'язи. Опа, і в другу сторону. О, клас. Я люблю цю вправу. Прям дуже так провертати повністю. Бачите, я повертаюся грудним повністю в сторону.
Клас. Витягую, я починаю витягувати себе не грудним, не головою, а іменно з поперека. Дивіться, от я от опускаюся. Ось отут прям клас, навіть між лопаткою тягне. І підкручуючи таз, я себе витягую в одну сторону. Але я знаю, чого ви можете не любити цю вправу. Перше, бо вам складно повернутися в сторону, але це з часом стає легше і легше. А по-друге, за рахунок того, що треба самостійно провернутися. Люблять, коли так от ходиш тебе і провертаєш. Але пасивна розтяжка розслабляє, не забувайте. Не в плані розслабляє, ну, м'язи також, але в плані не напрягаєшся, навіть не думаєш. Іноді хочеться, вірю, але краще контролювати рух. Супер. Поїхали далі. М'язи попереку. Дивіться, все дуже просто. Дуже просто. Це вправа просто божественна. Просто треба знати, як її правильно робити. Угу. Тримайте за колінце, уходите в сторону, витягуєтеся рукою. І тут витягуєтеся вперед, опускаєте плече, прям тягнетесь вперед, опускаєте плече. Не просто руку, да? А іменно плече. Але якщо у вас затиснуті сильно лопатки, то це можна не відчути. А тепер назад. Складно, складно. Я знаю. Я знаю, бо в мене така ж сама кріпатура, як і у вас. <laughs> Так. Вдих. Вперед в діагональ. Вдих назад. Видих. Видих. Угу. Ой, клас. <laughs> Я зараз засну. <laughs> Ну, класно, люблю таке. В одну сторону. В діагональ. Вдих назад. Ох. Між лопатками. І наверх. Це завжди була моя болюча точка. Я і так знаю, що це болюча точка. Але того і треба з нею працювати, бо вона болюча. Тут в сторону, вперед витягуємося. Назад. Да. І сюди. Клас. Даже животик тяне. Але я для вас животик вам покажу класну вправу. Але може не вийти. <laughs> Ну, так, в принципі, як і всі вправи, да, Вікуська? Можуть і не вийти, а можуть і вийти. І так, дивіться, одна нога дивиться в сторону, друга нога дивиться попереду. Футболка тягнеться вниз. Так.
І ми уходимо на одну ногу. Бачите, я якби стегно відвожу в сторону. Руки я ставлю вперед. І мені потрібно наче відтягувати ребра від ось цього стегна. Ось цього. Ви побачите, тут натягується прям сильно прес. Мікроогоління. Будь ласка, ютубчик, не заблокуй мене. І бачите, прям натягується, класно натягується оці м'язи. Все, дивіться. І так само другу ножку. І підтягуємо. О, я так люблю цю вправу, знаєте чого? Тому що я люблю качати прес. От оці всі міфи, не можна качати прес. Ну чого не можна? Ну це такий самий м'яз, як і всі інші. Ну що таке? Що талії не буде, то розтягніть просто цей м'яз потім. Не просто качайте. Тим паче, коли качаєте прес, там вибудовується правильна постава, рівна постава, да? Що ви не скручуєте себе клубочком, а правильно тягнете. Ще раз одну другу ножку. І тягнете вперед. Вот. Просто треба тягнути, щоб у вас м'язи були не довгі, а не короткі і забиті. О, вже набагато краще, наприклад, я прям відчуваю. І другу. Ой. П'ятка їде. Можна ще дихати глибоко животиком. Але класно тягне. Угу. Добре, давайте ще. Це ми більше потягнули так косі м'язи і прямий м'яз. Але я хочу, знаєте, ще як? Ось так. Лягаємо на животика. Ну, на таз. Витягуємо животик і ми прям грудний тягнемо вперед. Вдих, видих. Округлюємося, уходимо назад. Ух. Не забуваємо тягнути спинку також. Отут, отут, отут. Добре. Тепер ми потягнемо поперек ось таким чином. Ми тримаємо за ножку, округлюємо спинку і нахиляємося в праву сторону і в ліву сторону. В праву сторону і в ліву сторону.
Вправо і вліво. Кажіть класно. <laughs> Ну, не знаю, мені поперек класно тягне. Я, в принципі, ні, ну може бути погано тягнути, знаєте, тоді, коли ви не можете округлити спину. А коли ви не можете округлити спину в попереку, це значить що? Правильно, забитий клубово-поперековий м'яз. А це у нас що? Правильно, погано. Віка і монологи. <laughs> Округлюємо спинку знов. Зовні, внутрі. У, клас. Я не знаю, чи ви відчуваєте, але, блін, це так кайфово, коли кріпатура так гарненько тягне. Другу сторону. Я не можу сказати, що я любитель саме тренажерного залу, але я люблю пілонний зал. <laughs> Це вже прям по факту. Так, супер, ми зробили тепер сідниці. А знаєте, як я хочу, щоб ми сідниці з вами потягнули? Стоячи. Угу. Угу. І насправді тут нічого такого тяжкого немає. Ми ставимо ножку на ножку і опускаємося вниз. Просто хорошо тягнемо. І коліно виштовхуємо в сторону. І другу ножку. Ну, так, щоб була якась різноманітність, да? Одну ножку. Але я прекрасно поважаю всіх людей, які, ну, в принципі, всіх людей, і плюс, які ходять в тренажерний зал, тому що, ну, кожному своє, по-перше, а по-друге, це дисципліна. Це дисципліна. Більшість людей, яких я бачила, тому що у нас був тренажерний зал прям дуже поруч. Ну, тобто, типу, у нас був, нам треба було пройти через тренажерний зал, і ми тоді заходили в пілонний зал. От, але, ну, я бачила, там люди одні й ті самі ходять і роками, тому кожен молодець, хто ходить в тренажерний зал. І не тільки. Тепер поїхала до задньої поверхні, ножку біля ножки і потроху опускаємося вниз. Повірте, вам цього вистачить. Мені вистачить оцього. Ух. Насправді, якщо ви тут трошки працюєте животиком, да, витягуєте живіт вниз, вам буде достатньо. Можна ще потягнути носочок на себе, і у вас взагалі буде тут прекрасно все тягнути. І задня поверхня, і литка. Взагалі класно. І другу ножку. Я сьогодні як ця. Я вошколуплюся і оце не можу всістися. Що таке? Так, опускаю. О, кстати, ви знаєте, що слово це вошколупитися? Це я узнала тут, в Черкаській області. Реально. Я в Вінниці такого не було. Я таке слово не чула вошколупитися. Я тільки тут узнала.
Так. Супер. Квадріцепс, квадріцепс. Я вам покажу вправу, класно проходить по зовнішній частині квадріцепса. Отак от на бочок. Одну ножку попереду. Можна або рівну ногу тримати, або згинати в коліні, але краще рівну, бо так буде трохи легше. І проходимо. Отут по квадріцепсу, по зовнішній частині. Ви можете крутити потім ногою. Отак. Ой, я ж трохи не це. О. Можна згинати в коліні. О, ні, не можна згинати в коліні. Дуже, дуже боляче. Ух. Отак. Ні, нормально, нормально. Ще може бути. Квадріцепс ще може якось жити. Клас. Бачите, ну, можна забити ноги прекрасно і вдома, да? Зачем сильно напрягатися, кудись іти, якщо можна їх забити і вдома. Знати як, то взагалі прекрасно. Боже, я сьогодні вам стільки жалуюся. Як ви мене терпите? <laughs> Виключайте і йдіть пити чай. <laughs> Не слухайте, не слухайте оцю бабку. Жалуюсь, жалуюсь. Аж сама себе роздражаю. Ой, ну все, приїхали. Надо зігнути ногу. <laughs> І паркуємося назад. О! О! Тут, конечно, поярче буде. О! О! <laughs> Ні, надо рівно. Знаєте, яка вправа мені забила квадріцепси? Оце коли ми піднімаємо колінця вгору, ну, встаємо на колінах, піднімаємо їх в повітря і розхитуємося вперед-назад, а потім ще. Або, ну, там просто багато таких було вправ, типу такого, там піднімаємо в сторони їх, піднімаємо ще якось там присідання. Ух, яка гадость. Це ваша заливна риба. Що таке? Оце, бачите, в мене постсовєтські шуточки вспливають, це вже все. Це вже погано. І прямо. А, отак. Можна, кстати, на коліні, якщо у вас не виходить, так, можна на коліні. Іноді таке буває. Я не знаю, звідки воно спрацьовує, але іноді якось щось от випригує з мене. Але ну а що я зроблю, якщо кожен рік, абсолютно кожен рік крутилися всі радянські фільми до, я не знаю, до, напевно, 2014-го. Але крутилися кожен рік. А я в 98-му народилася. Ну, тобто, ви розумієте, <laughs> 16 років моїх пройшло з одним і тим же фільмом. Так, добре. Тепер внутрішня поверхня.
Ставимо на бочок, отак от ножку. І проходимося, у нас стопа трошечки піднімається для того, щоб відчути цей м'яз. І назад. На бочок і назад. На бочок і назад. Я коліно тримаю десь на рівні з тазовими кісточками, тому коли воно уходить вниз, я його трошки поправляю і йду вверх. Угу. І так само другу ножку. Носки, носки. Носки, носки. Ох, слухайте, реально так. Я просто, понимаєте, я погано спала останні дні. І я вирішила, що в мене був стрес, і мені треба трохи зменшити кількість адреналіна, кортизола і так далі. І я зробила тренування, а воно так хорошо йшло, а мені було так класно. А сьогодні я відчула всі м'язи, я зробила full body. Я вам кажу, це було так прекрасно. Якщо раптом ви захочете це жахливе тренування, щоб я вам показала, напишіть мені не один комент. Я це повторю не за один комент. <laughs> Я це издевательство вам дам не за один комент. Давайте багато коментів. Кажіть всім близьким, рідним, всім кажіть. Всі ставте коменти, всі пишіть мені: "Віка, давай, це жахливе адське тренування. Ми подивимося, ми такі слабаки, як ти, чи ми сильніші тебе". Да. А, литка. <laughs> Я так розслабилася, так, все, наче це реклама включилася. І так, внутрішня поверхня, зовнішня. Внутрішня, зовнішня. Ні, може ще бути із-за того, що я трохи була втомлена, але все одно. I don't know. Угу. Ну, от литки якраз нормально. Я вже думала, десь поставила синячок, але ні. По литкам можна трохи і розслабитися. Так, а тепер потягнемо. По-перше, потягнемо задню поверхню. Одну ножку ставимо на рол, другу ножку ставимо назад, згинаємо колінце і тягнемося вниз. Тут буде і литка тягнутися, і задня поверхня. Видих, вдих, видих. І вдих. Так само другу ножку. О, ця ножка покраще буде. Це ліва, да, вона у мене трохи слабша. Вдих, видих. Вдих, видих. Я вам хочу сказати, я їхала за кермом десь 4 з копійками години, без круїз-контролю, тобто постійно натискаєш, і в мене нога не боліла. Тобто права взагалі вже мощна. Мощна нога. А ліва, звісно, трохи це треба відновити баланс. <laughs> Так, добре. І квадріцепс.
Квадріцепс, і я відпущу і себе, і вас. Ні, ладно, ще одну вправу і все. Квадріцепс у нас ось так тягнеться. Якщо дуже боляче, можна ось так просто опускатися тазом вниз. Можна ось так. О, я його пройшлася ролом, і бачите, набагато легше. Хоча я чувствую, я прям легко доходжу до сідниці, трохи чувствую. Оп. Але дійсно, після рола набагато легше тягнутися. Запам'ятайте мої слова. Тому що м'язи вже розігріті, м'язи вже наповнені кров'ю, фасція вже більш така м'ягенька, гладенька. Вже такі, типу, давай, ще потяни мене, бо рол це класно, але без розтяжки, звісно, ну так, 50 на 50 буде. Так. І ще одна вправа. Це так, для підсумування всього, як висновок. Видих. І вдих. Якщо маєте ще сили, зробіть жабку.
Видих. Бачите плечі над стегнами.
І вдих. Супер. Я дуже вам вдячна за тренування зі мною, що ви витримали, як я вам нию. <laughs> Ну, це буває, буває. Ну, дійсно ж кріпатура. <laughs> Ні, ну я не бачу в цьому нічого такого, але я вам дякую, що ви зі мною, що ви мені ставите лайки, пишете коментарі. Я ціную кожен коментар, відповідаю на кожен коментар. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, <laughs> підпитуйтесь і підпитуйтесь моєю енергією, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Я вам дуже вдячна, тому що так більше людей, більше українців бачать мій контент, більше використовують його і тримають свою менталку, свою голову, свою кришу на місці. Дуже вам дякую і побачимося вже з вами на наступному тижні. Па-па!